А ви знали, чому падає град? За хвилину розкажу, а ви поки підпишіться на мій тік-ток. Град – це не просто замерзлий дощ, а ціла драма в небі. Усе починається в грозових хмарах, де сильні повітряні потоки, ніби небесний ліфт, піднімають краплі води високо вгору, туди, де морозно, аж до мінус сорока градусів Цельсія. Там краплі замерзають, стають крижинками і падають. Але ого! Потоки знову підкидають їх угору, де вони обростають новими шарами льоду, ніби сніжний ком. І так кілька разів, поки крижинка не стане важкою, від горошини до розміру м'ячика для гольфу. Тоді вона падає, як град. А знаєте, що найбільша градина важила аж один кілограм? Уявіть, якби вона впала комусь на голову. Град частіше буває влітку, бо тоді повітряні потоки найсильніші. Ви колись бачили град? Пишіть у коментарях, якого розміру були ваші градини.